Української Федерації банків продовольства. Зараз ми готуємо жульєн.
Та ви що?
Тут шоколадні такі кекси. Ванільні кекси із домашнім джемом.
Кекси.
Дуже шикарно, я думаю.
Ми з нею борщ варили. О,
О, оце що з нею балакала?
Ага.
Це вона?
так, так.
Ага. А, вона. А я з нею як тю-тю-тю-тю-тю.
І аж до Одещини йдуть гори гаряче харчування, хліб.
Я бачу, що воно все від душі. Пирогів хватить на всіх.
Неймовірно, неймовірно.
Давай. Так. Давайте старт.
На виставку, хочу кулінарну книжку. О, Олеже, о, ну, дві тисячі.
Обіймаємося, цілуємося. Ми такі раді, що
Можна я порушу регламент, тому що треба все по- по- впорядковано робити. Люди, беріть пироги, будьте щасливі і усім нам щастя, здоров'я і перемоги.
Нате. Тримайте.
Спасибо.
Я думаю, що тепло ваших всіх цих помислів о, о, отримав кожен мешканець нашої громади з цими смачними блюдами, які приготували.